Чому не покрита голова? Де хустинка? Біблію потрібно читати з покритою головою. Чому жінки проповідують у вашій церкві? Жінкам не можна проповідувати. А чому жінки нафарбовані? А чому манікюр? А чому не юбка, а штани? І таких чому від релігіозних поглядів можна почути дуже і дуже багато. Друзі, нам потрібно відступати від релігії і прийняти віру і слідувати за Ісусом Христом. Знаєте, що робив Ісус Христос? Любив, прощав і милував. Чого нам зараз не вистачає, так це любові. Не повинні ми один одного засуджувати, осуджувати, критикувати, пліткувати і так далі. Між нами має бути любов. Сказано в Біблії, що дізнаюся, що ви мої учні, як буде любов між вами, друзі, якої нам сьогодні так не вистачає. Підписуйтесь на телеграм-канал наших пасторів Салтаненко.